Ми знаходимося в спальній кімнаті двохмодульного будинку. Готові вже повністю стіни. Вони покриті такою напівпрозорою фарбою, маслом. Ось так, дивіться, все красиво. Ламінат так само закінчуємо. Будемо скоро відправляти. Санвузол у нас теж фактично готовий. Зона душу. Йде примикання з фальшбрусом. Змонтовані крани під воду, електричні виходи. Тут у нас теж іде кран. Тут у нас іде кран відключення перекриття води. Тут у нас трап. Тут у нас іде водичка, тут у нас іде витяжка, вже вихід теж готовий. Тут у нас іде датчик теплої підлоги. Так, у нас відеоогляд кухні студії. У нас тут всі комунікації розведені. У нас тут витяжка, щиток електро. Монтуємо зараз двері в спальню і двері в санвузол. І зона каміну вже теж зафугована. Красиве велике панорамне вікно. І ламінат так само вже готовий.